Сьогодні ми завітали до унікального ресторану Змієва «Хатина». Заклад має колоритний дизайн в українському стилі. Кухня славиться народними стравами – борщем, солянкою, варениками. Загалом досвідчені кухарі зможуть приготувати будь-що зі свого різноманітного меню. Неперевершений смак страв і атмосферність змусять вас повертатись до хатини знов і знов. Персонал ресторану теж залишить по собі позитивні враження завдяки привітності, доброзичливості й вихованості.
Ресторан "Хатина" працює кожного дня без вихідних та чекає на вас з 10 ранку до 8 вечора. Якщо бажаєте поласувати справжньою українською кухнею, завітайте до нашого ресторану. Смачну їжу та приємний відпочинок ми вам гарантуємо.
30 жовтня для усіх бажаючих ресторан проведе захід на честь Хеллоуіну. На вас чекатиме особлива коктейльна карта, а для гостей з гримом й в костюмі коктейль буде у подарунок. Також відбудуться розіграші призів, тож не забудьте забронювати столик. Хатина знаходиться за адресою місто Зміїв, вулиця Харківська, 32, і буде рада вас бачити у своїх стінах. Проведіть час з насолодою, полишаючи погані думки. Лариса Бодирєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.